Зупинка кровотечі при пораненні в кінцівку, самопоміч та взаємопоміч. Частіше за все поранений на полі бою помирає від критичної кровотечі, що супроводжує бойове поранення. За статистикою, 44% поранень відбуваються в нижні або верхні кінцівки, що викликає сильні кровотечі та втрату крові. Слід розуміти, що в зоні під вогнем надання якісної першої допомоги неможливо. Це зумовлено великим ризиком для медпрацівника або особи, що намагається надати допомогу пораненому. В цій зоні можливо лише зупинити кровотечу з кінцівки, наклавши артеріальний джгут максимально високо на руку або ногу. Накладання артеріального джгута на кінцівку може виконувати як сам поранений – самопоміч, так і помічник – взаємопоміч. Слід пам'ятати, що будь-який джгут накладається максимально високо по кінцівці, поверх одягу та якомога швидше. Сучасним засобом для зупинки критичної кровотечі є джгут CAT – Combat Application Tourniquet. Перевагою CAT є легкість фіксації та можливість накладати його однією рукою, за рекомендацією фахівців.